В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі нагородили грамотами працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Ізмаїльські рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. До мінус 9 градусів. В Україні очікується похолодання. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 березня орієнтовно такі: 895 тисяч 450 осіб особового складу, 10 тисяч 344 танки, 21 тисяча 489 одиниць бойових броньованих машин, 24 тисячі 598 артилерійських систем, 1 тисяча 318 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 104 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 29 тисяч 467 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3121 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 40 тисяч 785 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3778 одиниць спеціальної техніки. У ніч на 17 березня росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі пошкоджено дитячий дошкільний навчальний заклад, приватний житловий будинок, магазин та легковий автомобіль. Постраждала одна людина. Їй надали всю необхідну медичну допомогу. Також через пошкодження енергетичної інфраструктури у передмісті Одеси близько 500 абонентів наразі перебувають без електроенергії. Над ліквідацією наслідків працюють всі відповідні служби. В Ізмаїлі до Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначили грамотами працівників галузі. В умовах повномасштабного вторгнення стабільна і налагоджена робота житлово-комунального господарства відіграє важливу роль у житті населення. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення в Ізмаїлі відзначили працівників галузі почесними грамотами. Нагородження провели заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева, керівниця управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради Олена Парамонова та лідер міської галузевої профспілки Ольга Сьоміна.
Сьогодні ми з вами зібралися завдяки нашим Збройним силам України. Ми маємо можливість працювати, жити і з надією і вірою в нашу перемогу.
Сьогодні напередодні професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення від Ізмаїльського міського голови, від виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради щиро вітаємо вас з професійним святом.
Почесними грамотами голови Одеської обласної державної адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та почесними грамотами Одеського обкому профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення України були відзначені працівники комунальних служб міста. Ізмаїльське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, Ізмаїл-Світло, Ізмаїльська міська ритуальна служба, теплові мережі Ізмаїл-Теплокомуненерго, Комунальник, Житсервіс, управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльське МБТІ, а також фізичні особи-підприємці. Почесне звання «Кращий профспілковий лідер року» за підсумками 2024 року присвоєно старшому бухгалтеру, голові профкому теплові мережі Ізмаїл-Теплокомуненерго Анні Романовій.
Завдяки вам ми маємо чисті вулиці, охайні домівки, тепло в наших домівках, водопостачання, освітлення. Можу сказати, що в цей нелегкий час, такий важкий для нас, головним завданням є забезпечення стабільне надання цих послуг. Місто Ізмаїл, так же як вся країна, зазнає атаки від російського агресора. І перші, хто приходить на допомогу населення, це наше комунальне підприємство, за що ми щиро вдячні.
В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України стабільна налагоджена робота житлово-комунального господарства є посильним та значущим внеском у наближення нашої перемоги. Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає працівникам комунальних служб міцного здоров'я, добра та благополуччя, віри в майбутнє, миру та перемоги. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Делегація з Ізмаїла побувала у Могилів-Подільському, громада якого є партнером міста за національним проєктом «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ідея проєкту у тому, що громади працюють у парі. Проєкт передбачає створення механізмів співпраці, які допоможуть громадам-форпостам отримувати необхідну підтримку від гуманітарної допомоги до відновлення інфраструктури, економічного розвитку та покращення якості послуг для місцевих мешканців. 21 лютого Ізмаїл прийняв делегацію Могилів-Подільської міської ради, а у березні Ізмаїл відправив до громади партнера свій культурний десант. До складу делегації, яку очолила заступник начальника відділу освіти Наталія Корольова, увійшли команди з футзалу «Сови» Ізмаїльського політехнічного ліцею, народний хореографічний колектив «Райдуга» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, а також керівник народного ансамблю «Райдуга» Ірина Полякова та вчитель фізичної культури політехнічного ліцею Катерина Владінова.
За 2 дні перебування у Могилів-Подільському ізмаїльські спортсмени взяли участь у дружньому турнірі з міні-футболу та привезуть в Ізмаїл бронзу. Ізмаїльська райдуга яскраво виступила на фестивалі-конкурсі «Проліски надії 2025». Окрім виступів та змагань, у програму візиту увійшли екскурсії містом та знайомство з історією та видатними діячами культури та мистецтва, відвідування басейну та набережної на річці Дністер, а також вражаюча поїздка до старовинного скельного монастиря 1013 року. Ізмаїльські рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Присутнім нагадали, як діяти при сигналі «Повітряна тривога». Розповіли про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих пакунків та вибухонебезпечних предметів. Докладніше дивіться у репортажі. Рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Заклад є місцем з великим скупченням населення, тому фахівці мають вміти реагувати на різні випадки надзвичайних ситуацій, надавати допомогу собі та відвідувачам.
В Ізмаїльському районі за 2024 рік виникло 823 пожежі, на яких 8 людей загинуло та 10 людей було травмовано. Вже за 2025 рік у нас є 2 людини, котрі загинули на пожежах. З метою запобігання виникнення пожеж, а також загибелі та травмування людей на них, рятувальники постійно проводять інформаційно-профілактичну роботу з населенням.
Під час заходу співробітники ДСНС приділили увагу питанням безпеки в умовах сьогодення. Головна інспекторка Наталія Гошкодер розповіла присутнім про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих пакунків та вибухонебезпечних предметів. Також нагадала, як діяти при сигналі «Повітряна тривога».
З працівниками була проведена лекція, на якій ми затронули основні питання з пожежної безпеки, повторили правила поводження при сигналі «Повітряна тривога», як себе поводити, якщо ви стали свідком виявлення вибухонебезпечного предмета.
Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Тому ізмаїльські рятувальники пояснили, що робити під час пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись. Основну увагу приділили первинному засобу пожежогасіння – вогнегаснику. Надзвичайники розповіли про його будову та навчили приводити в дію.
Основною темою було опрацювати будову та принцип дії порошкового та вуглекислотного вогнегасника. Але кожні теоретичні знання обов'язково повинні підкріплюватися практично. Тому рятувальники на практичній частині разом з працівниками Відпрацювали умовне гасіння пожежі за допомогою порошкового вогнегасника. Кожен бажаючий мав змогу скористуватися вогнегасником та загасити умовну пожежу.
Фахівці ДСНС впевнені, проведення подібних навчань збагачує знання, дає відповідні навички, допоможе не розгубитися і правильно зреагувати під час будь-якої надзвичайної ситуації.
Для нас це дуже важливо, бо об'єкт – це об'єкт, який відвідує люди, і в світі подій, які зараз відбуваються в країні, ніхто не застрахований від того, що може трапитися надзвичайна ситуація чи вдома, чи на роботі, чи десь у дорозі. І тому дуже важливо знати основні правила поводження з засобами пожежогасіння і як їми треба користуватися. Я дуже вдячний від себе і від моїх колег за те, що з нами провели таке заняття.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Найближчими днями в Україні похолодає. У деяких областях температура повітря сягатиме мінус 9 градусів у нічний час. Синоптики зазначають, що найхолоднішим днем цього тижня стане 18 березня, а після цього почнеться потепління. Дивіться далі. Найближчими днями в Україні похолодає. У деяких областях температура повітря сягатиме мінус 9 градусів у нічний час. Проте вже ближче до кінця робочого тижня варто чекати на потепління. Такий прогноз опублікували на сайті Укргідрометцентру. Синоптики зазначають, що найхолоднішим днем цього тижня стане 18 березня, а вже після цього почнеться потепління. Березень є перехідним місяцем, зазначили синоптики. У цей період синоптичні процеси, а отже і погода в Україні, можуть змінюватися дуже динамічно. І хоча початок березня був теплішим, ніж очікувалося, морози все ще повернуться. Так, у вівторок, 18 березня, у західній частині країни температура повітря вдень буде на рівні плюс 3-5 градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 7-9 градусів у ряді областей. У решті буде до мінус 6 градусів вночі, а вдень до плюс 5. 19 березня розпочнеться невелике потепління. Температура повітря вдень та вночі збільшиться на кілька градусів у всіх областях. Вона опускатиметься максимум до мінус 6. 20 березня погода налагоджуватиметься, хоча вночі ще спостерігатимуться мінусові температури, але максимум буде мінус 3. У п'ятницю, 21 березня, температура повітря сягатиме вже плюс 12, плюс 15, а вночі у низці областей може опускатися до мінус 2. Натомість узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що загалом березень очікується теплим, однак протягом місяця можливі помітні коливання температури. Тепло почне повертатися ближче до квітня. Наталя Гаврилова для програми новин.
Підозрюваному у вбивстві громадського активіста Дем'яна Ганула обрали запобіжний захід. Суд задовольнив клопотання слідчих. Фігурант перебуватиме під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, вбивство сталося в день 14 березня у центрі Одеси. Зловмисник вистрелив у громадського діяча Дем'яна Ганула і з місця події втік. Його затримали протягом 5 годин. Ним виявився 46-річний військовослужбовець з Київщини, який перебував у розшуку за самовільне залишення військової частини. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві, вчиненому на замовлення, та в незаконному носінні, зберіганні та придбанні вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу. 16 березня Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. Слідство триває під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 25 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок, євро купівля 44 гривні 90 копійок, продаж 45 гривень 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 18 березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 3-4 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.